Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні нагадаю про доцільність та шляхи досягнення ефективності і безпеки лікування соматичних пацієнтів з тривожними розладами. Пацієнт може звернутися з первинною скаргами на тривогу та порушення сну до лікаря-інтерніста будь-якої спеціальності. І ми виявляємо певні е, симптоми, синдроми, притаманні соматичним захворюванням. І іноді дуже важливо зорієнтуватись, це симптоми тривожного розладу чи симптоми соматичної патології. Проте більшість м, пацієнтів а, мають тягар вже відомих їм захворювань та приймають препарати тривалий час чи мають курсове лікування. Отже, що таке тривожний розлад? Це велика група різних за причиною і механізмом розвитку станів, від органічної патології головного мозку до стану перевтоми, або це може бути реакція на стрес. Розповсюдженість тривожних розладів складає практично двадцять п'ять відсотків. Кожна четверта людина в світі. Кожна людина час від часу відчуває тривогу, яка спричинює дискомфорт. Механізми порушення психологічної адаптації включають внутрішні причини і зовнішні фактори. До внутрішніх причин можемо віднести відсутність мотивації, дезадаптивні переконання, когнітивні помилки, перфекціонізм, навіть звичка негативної рефлексії, схильність до негативного бачення подій. Також має бути зовнішній фактор, який стає пусковим поштовхом. Це може бути перенесений стрес, втрата близької людини, конфлікти, фрустрація, відчуття неспроможності, невпевненості в собі, навіть різка зміна звичних життєвих умов. Окремо слід згадати соціально-психологічну дезадаптацію, що включає П Т С Р, невротизацію та розлад особистості. Психосоматичні розлади – це соматичні захворювання, що викликані психологічними факторами або загострення захворювання під їх впливом. Важливим фактором, що визначає можливий розвиток тривожного розладу, є схильність, генетична схильність. Приблизно двадцять відсотків людей народжуються з особливим типом реагування нервової системи, що й зумовлює таку рису особистості, як підвищена тривожність. Запускати надмірну тривогу можуть наступні стани. Це перевтома, недосипання, голодування, хронічний стрес, психічна травма, гормональні порушення, це стан гіпертиреозу, гіпоталамічний синдром або підвищена активність наднирників, Захворювання нервової системи, бактеріальної інфекційної природи, енцефалопатія та отруєння або дія хімічних речовин, зловживання алкоголем, наркотиками, снодійними, заспокійливими лікарськими засобами. Тривога може з'явитися на тлі психічних розладів, фобії, депресія, неврози, психосоматичні захворювання та навіть розлади шизофренічного спектру супроводжуються тривожними станами. Всі прояви тривожного розладу можна розділити на три групи. Це психічні, до цього відносять почуття страху, неспокою, відчуття паніки, передчуття, що щось трапиться жахливе, нав'язливі думки неприємного змісту. Це страх за здоров'я, страх смерті, страх втратити контроль, підвищена увага до свого внутрішнього стану, прислуховування до свого стану. Друга група – це фізіологічні симптоми, відчуття серцебиття, утруднення дихання, безсоння, тяжкість або неприємні відчуття в різних частинах тіла, коливання пульсу, коливання артеріального тиску, сухість в роті, пітливість та часті позиви в туалет. І третя група – це змінена поведінка, непосидючість, яка доходить до метань або, навпаки, знерухомлення, завмирання, вимушена поза під час нападу паніки, пошук неіснуючих хвороб у себе, постійне прислуховування до себе, наприклад, людина торкається руки для контролю пульсу дуже часто. Да? Людина уникає місця ситуації, де раніше вже стався тривожний стан. Хочу нагадати, що психосоматичні захворювання, свята сімка, включають сім дуже розповсюджених захворювань. Це бронхіальна астма, виразковий коліт, есенціальна артеріальна гіпертензія, нейродерміт, ревматоїдний артрит та виразкова хвороба шлунку і дванадцятипалої кишки. І також психосоматичний гіпертиреоз. Отже, хронічні захворювання, які потребують тривалого лікування, часто декількома лікарськими засобами одночасно. І коли пацієнт ще має тривожний розлад, який також потребує фармакотерапії, це є серйозний виклад для лікаря, бо без фармакотерапії симптоми основного захворювання можуть прогресувати або не вдається досягти стійкої ремісії без застосування протитривожної терапії. На даний час в рамках психосоматичних захворювань також розглядають ще ряд патологічних станів, які я винесла на слайді праворуч під знак, знаком плюс. Найчастіше для лікування тривожних розладів застосовують антидепресанти, що приносять суттєвий позитивний результат перебігу хронічних захворювань тощо. Нагадаю основні групи лікарських засобів, які використовують для лікування тривожних станів. Це антидепресанти, транквілізатори, антиконвульсанти та нейролептики, і типові, і нетипові. Розглянемо, чи існують ризики для пацієнтів при додаванні до схеми лікування препаратів для лікування тривожного розладу і на що слід звертати увагу лікарю для уникнення небажаних проявів лікарських взаємодій. Наступні слайди будуть містити лікарські засоби, які можуть бути використані для лікування основного захворювання згідно протоколів лікування. Наприклад, пацієнти з бронхіальною астмою за протоколом лікуються наступними препаратами: інгаляційні бронхолітики, глюкокортикоїди інгаляційні в комбінації з бронхолітиками, теофілін використовує системні глюкокортикоїди та модифікатори лейкотрієнів. І для наочності будемо розглядати взаємодію певного лікарського засобу з кожної групи, запропонованої для лікування саме бронхіальної астми, із представником кожної групи препаратів для лікування тривожних станів. Отже, щодо, почнемо з сальбутамолу. За рахунок зростання концентрації сальбутамолу в плазмі крові може виникнути тахікардія і підвищення артеріального тиску. Тобто це ми знаємо <clears throat> про такі побічні ефекти. Да? І така небезпека існує при лікуванні е, сальбутамолом разом із венлафаксином і бензодіазепінами. Знижує ефективність бета два агоністів, трициклічні антидепресанти, так, і квітіапін. Типовий нейролептик разом з сальбутамолом, якщо застосовуємо, може викликати подовження інтервалу ка те. Наступна група препаратів – це інгаляційні комбіновані препарати, і для прикладу я обрала препарат будесонід. Будесонід є індуктором ферменту метаболізму цитохрому П чотириста п'ятдесят цип три А п'ять. Одночасне застосування комбінованого інгалятора з бензодіазепіном, трициклічним антидепресантом, атиповим нейролептиком приведе до зниження дії препаратів для лікування тривоги, а поєднання з прегабаліном або венлафаксином до появи побічних ефектів від бета два агоніста, та, а саме це тремор, серцебиття. Наступне – теофілін. Підвищення концентрації теофіліну можна очікувати при лікуванні антидепресантами е, е, трициклічними, там, наприклад, амітриптиліном, венлафаксином, сертраліном е, і також при е, застосуванні квітіапіну. А прегабалін прискорить виведення теофіліну. Теофілін зменшує ефективність бензодіазепінів, що також слід враховувати при комбінації даних препаратів. Так. Системні глюкокортикоїди. Для прикладу, Я взяла препарат преднізолон. Преднізолон може знизити швидкість виведення нейролептиків та бензодіазепінів. Очікуємо побічні ефекти від цих препаратів. Прегабалін, венлафаксин, амітриптилин підвищують рівень глюкокортикоїдів. Так, наступне – монтелукаст, модифікатор лейкотрієнів. У пацієнтів, яким призначений прийом монтелукаста з діазепамом, існує ризик збільшення концентрації бензодіазепіну. Так. А селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну та трициклічні антидепресанти уповільнюють метаболізм монтелукаста. Месалазин. Препарат, основний препарат для лікування виразкового коліту. Месалазин має серйозні ризики розвитку небажаних лікарських взаємодій взагалі. При одночасному прийомі з нейролептиком, типовим та трициклічним антидепресантом існує ризик підвищення артеріального тиску, зокрема в положенні пацієнта лежачи або лежачи з трохи підвищеним головним кінцем. Месалазин підвищує концентрацію прегабаліну, діазепаму, венлафаксину. Так, про глюкокортикоїди ми вже згадували. Далі циклоспорин, який використовують також для лікування виразкового коліту, знижує метаболізм діазепаму, венлафаксину, амітриптиліну, сертраліну, квітіапіну. Тобто при зниженні уповільненні метаболізму ми можемо очікувати ризики побічних ефектів від названих препаратів. Так. До того ж, циклоспорин посилює нейротоксичність типових нейролептиків. А от щодо прегабаліну, якщо його застосовувати разом з циклоспоріном, ефективність прегабаліну може знизитись. Так. Наступна група препаратів для лікування виразкового коліту – біологічна терапія, адалімумаб і інфліксимаб. Препарати дорогостоящі, але ем, досить гарно себе зарекомендували. Дивимось на їх ем, ризики лікарських взаємодій. Пришвидшують метаболізм квітіапіну, амітриптиліну, сертраліну, діазепаму, венлафаксину, зниження ефективності препаратів, і це потребує корекції дозування препаратів. Далі роздивимось основні групи, які застосовують для лікування артеріальної гіпертензії. Інгібітори А П Ф, на прикладі еналаприлу. Інгібітори А П Ф мають е, дві небезпечні комбінації з приведеними е, групами лікарських засобів.
Це атипові нейролептики можуть привести до занадто сильного зниження артеріального тиску, а у пацієнтів з ризиком розвитку алергічних реакцій, ну, зокрема мова йдеться про ангіоневротичний набряк, не варто застосовувати прегабалін. Телмісартан. Дуже схожі ризики комбінації. Сартани також не варто поєднувати з прегабаліном в пацієнтів, схильних до алергічних реакцій. І подібні ризики в комбінації з квітіапіном, як і у інгібіторів А П Ф, це щодо зниження артеріального тиску. Трициклічні антидепресанти, бензодіазепіни і сертралін в поєднанні із сартанами підвищують ризик розвитку побічних реакцій цих препаратів через уповільнення їх метаболізму. Бета-блокатори. Ризики гіпотензії при поєднанні бета-блокаторів існують з сертраліном, трициклічними антидепресантами, венлафаксином, квітіапіном. Та разом з тим може з'явитися рефлекторна тахікардія. <clears throat> Бета-блокатори в комбінації з прегабаліном можуть посилити брадикардитичну активність бета-блокатора, зокрема бісопролола, бета-блокатор повільного виведення бензодіазепінів, що також слід враховувати при підборі дози препарату. Так. Блокатори повільних кальцієвих каналів, так. Наприклад, амлодипін. Блокатори кальцієвих каналів також небезпечно поєднувати з атиповими нейролептиками, з бензодіазепіном та деякими антидепресантами. А прегабалін також може посилити вираженість брадикардії при комбінованому застосуванні. Діуретики в поєднанні із представленими препаратами в більшості випадків знижують їх ефективність через пришвидшення виведення. Із сертраліном комбінація асоційована з тяжкою гіпонатріємією, а квітіапін посилить гіпотензію, від яку ми отримуємо, очікуємо від діуретика. Так. Моксонідин. Ризик недостатнього контролю артеріального тиску, виражена тахікардія або різке зниження артеріального тиску. Так. І наступний препарат, який хочеться ще згадати, доксазозин. Інколи він є препаратом вибору для контролю артеріального тиску, да? Пам'ятаємо, це для чоловіків, які мають артеріальну гіпертензію і проблеми з простатою, гіперплазією простати. На фоні прийому доксазозину можемо очікувати недостатній контроль рівнів артеріального тиску, різке підвищення тиску та посилення побічних ефектів від певних груп антидепресантів. Так. Наступна група препаратів буде відноситись до препаратів, що нам е, е, запропоновані протоколом лікування нейродерміту.
Перш за все, це антигістамінні лікарські засоби. Ось на прикладі лоратадину. Атиповий та типовий нейролептик, а також прегабалін. Не поєднуємо з препаратами цієї групи, бо існує ризик подовження інтервалу ку те і розвитку небезпечної аритмії. Лоратадин з амітриптиліном разом забезпечить нам підвищення ризики побічних ефектів від трициклічного антидепресанту. А це, в першу чергу, тахікардія, це дуже неприємно, дуже складно пацієнти переносять. Друга група препаратів, яка застосовується для лікування нейродерміту при ускладнених станах, це антибіотики. Азитроміцин – антибактеріальний лікарський засіб, який подовжує інтервал ку те. Не комбінуємо з нейролептиками, трициклічними антидепресантами і прегабаліном. Ще, наприклад, два антибактеріальні лікарські засоби – цефтріаксон і амоксицилін. Наче ми так вже звикли, що ці антибактеріальні препарати мають найвищий профіль безпечності, якщо не враховувати ем, алергічні реакції. Так. Але і цефтріаксон, і амоксицилін можуть знизити швидкість виведення прегабаліну, амітриптиліну, венлафаксину, діазепаму, квітіапіну. Так. Це все призведе до зростання концентрації названих препаратів в плазмі крові. Так. Ну і глюкокортикоїди вже, вже згадували. Так. Наступні препарати будуть відноситись до схем лікування ревматоїдного артриту. Так. І згадаємо препарати спочатку, які використовуємо для симптоматичного лікування, це нестероїдні протизапальні препарати. Да? І е, при поєднанні з препаратами, що використовують для лікування тривожних розладів, існують ризики кровотечі, неконтрольованої гіпертензії і підвищується токсичність діазепамів. Так. Щодо парацетамолу, так, нагадаю, що в метаболізмі парацетамолу приймає участь фермент метаболізму цитохрому П чотириста п'ятдесят Ц два Д шість. Не варто поєднувати парацетамол, ацетамінофен з квітіапіном, трициклічними антидепресантами і бензодіазепінами. Це підвищить гепатотоксичність. Наступний препарат – метотрексат. Венлафаксин може посилити швидкість виведення метотрексату, що може призвести до зниження його рівня в сироватці крові і, можливо, зниження ефективності лікування. Так. Метотрексат може знизити швидкість виведення діазепаму, амітриптиліну, квітіапіну, прегабаліну. Тут же очікуємо побічні ефекти згаданих препаратів. Так. Наступний препарат – азатіоприн.
Ризик зростання побічних ефектів від азатіоприну при поєднанні з трициклічними антидепресантами, бензодіазепінами, венлафаксином, прегабаліном. Азатіоприн підвищує концентрацію атипових нейролептиків. Побічні ефекти від атипових нейролептиків дуже важкі для пацієнтів, дуже часто пацієнти кидають лікування. Наступний препарат – гідроксихлорохін. Бачимо ризики взаємодії з бензодіазепінами, венлафаксином, сертраліном, прегабаліном, квітіапіном, так, е, е, типовим нейролептиком. Може бути уповільнення метаболізму, взаємодія фармакокінетична, і також може спостерігатися ризик подовження ку те при одночасному застосуванні з типовим нейролептиком. Наступний препарат – нефлунамід, так, імунотерапія. Дуже обережно поєднуємо з трициклічними антидепресантами, бензодіазепінами і венлафаксином. Потребує ретельного, частого контролю спостереження за станом пацієнта. Сульфасалазин. Лікування сульфасалазином при поєднанні з антидепресантами асоціюється із ризиком кровотеч. А при застосуванні квітіапіну існує ризик гіпотензії. Знижується ефективність прегабаліну при одночасному застосуванні сульфасалазину. Так, наступний препарат циклоспорин. Діазепам призведе до зростання концентрації циклоспорину. Венлафаксин, трициклічні антидепресанти, сертралін, квітіапін, типовий нейролептик. Існують ризики розвитку дозозалежних побічних ефектів протитривожної терапії. Знижується ефективність прегабаліну при сумісному застосуванні. І часто пацієнти з ревматоїдним артритом для профілактики гастропатій отримують інгібітори протонної помпи. Для прикладу, я взяла два препарати, дві діючі речовини – омепразол і пантопразол. Так. Пам'ятаємо, що інгібітори протонної помпи впливають на швидкість метаболізму лікарських засобів. Дивимось, що нас може очікувати, які несподівані ситуації. При одночасному застосуванні омепразолу з сертраліном, діазепамом та амітриптиліном омепразол виступає інгібітором метаболізму даних лікарських засобів. Інгібітор уповільнює очікувані побічні ефекти. Пантопразол ще більше міжлікарських взаємодій. Пантопразол також інгібує ферменти метаболізму, да, і контроль стану при прийомі з діазепамом, сертраліном та трициклічними антидепресантами. Але ще до того ж, пантопразол уповільнює виведення венлафаксину, прегабаліну та квітіапіну. Тобто корекція дози препаратів обов'язково в даному поєднанні.
Так. Ну, дані лікарські взаємодії ми вже розглядали раніше, лише я їх включила, щоб нагадати щодо стандартних схем лікування даної патології. Так, переходимо далі. Виразкова хвороба шлунку, на інгібітори протонної помпи вже проговорили. Наступне – місцеві антациди. На прикладі комбінації гідроксид алюмінія і гідроксид магнію. Терапевтична ефективність гідроксиду магнію може знижуватися при застосуванні в поєднанні з амітриптиліном. Мускаринові антагоністи можуть зчинювати е, зниження моторики шлунково-кишкового тракту за рахунок пригнічення скорочення гладкої мускулатури кишечника, що клінічно може проявитися у вигляді закрепів. Венлафаксин, діазепам, прегабалін уповільнюють виведення гідроксиду магнію. При тривалому застосуванні очікуємо побічні ефекти. І для ерадикації хелікобактер пілорі можемо використовувати три різні антибактеріальні лікарські засоби. Так. Для початку метронідазол. Метронідазол знижує метаболізм амітриптиліну, діазепаму, сертраліну. Знижується ефективність від застосування прегабаліну і існує ризик подовження інтервалу ку те при комбінації з квітіапіном і типовим будь-яким типовим нейролептиком. Кларитроміцин – другий антибіотик. Поєднання з кларитроміцином деяких лікарських засобів призводить до підвищення ризику подовження інтервалу ку те. Це прегабалін і типові нейролептики. Макролід підвищує концентрацію квітіапіну, уповільнює метаболізм діазепаму, сертраліну, амітриптиліну та венлафаксину. На амоксициліні вже не зупиняюся. Переходимо до схем стандартів лікування патології щитоподібної залози. Так. Використовуємо три групи препаратів. Почнемо з препаратів йоду. Так, ну, на прикладі йодиду калію, але ще пам'ятаємо, що е, можуть бути застосовані препарати йоду радіоактивного для лікування патології щитоподібної залози, то будемо екстраполювати ризики. Так. Препарати йоду не поєднуємо з трициклічними антидепресантами. Існує високий ризик розвитку аритмії. Бензодіазепіни втрачають ефективність у поєднанні з йодом, а сертралін знижує ефективність препаратів йоду. Отже, е, може зустрічатися також дисфункція щитоподібної залози на фоні застосування е, деяких е, антидепресантів, і саме мова йдеться про селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Це сертралін, пароксетин, есциталопрам, флуоксетин. Тут не забуваємо, що саме дуже рідко, але таке може бути, антидепресанти можуть спричинити ятрогенне захворювання, патологію щитоподібної залози.
Антитиреоїдні лікарські засоби, наприклад, метімазол. Збільшується концентрація діазепаму, сертраліну, амітриптиліну, венлафаксину і кветіапіну при одночасному застосуванні. Проте прегабалін може знизити швидкість виведення метимазолу, що може привести к підвищенню його рівня в сироватці крові, і як наслідок ми будемо мати симптоми передозування препарату. І е, левотироксин натрію втрачає ефективність при одночасному застосуванні з бензодіазепінами, селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, не поєднуємо з трициклічним антидепресантом, існує ризик серцевих аритмій, і також разом застосування левотироксину разом з трициклічними антидепресантами можуть призвести до надмірної стимуляції центральної нервової системи. Так, нам гострі психози не потрібні. Препарати для лікування цукрового діабету другого типу. Так. Ризики лікарських взаємодій маємо лише від пероральних гіпоглікемічних лікарських засобів. Так, і найчастіше це метформін і піоглітазон, чи комбінація поєднання даних препаратів. Так, розглянемо. Щодо метформіну. Метформін втрачає ефективність при поєднанні з квітіапіном та трициклічними антидепресантами. Існує ризик гіпоглікемії при поєднанні з сертраліном та венлафаксином. Метформін може знизити швидкість виведення діазепаму, що може призвести до підвищення його рівня в сироватці крові і розвитку побічних ефектів. І щодо піоглітазону, при застосуванні його разом з квітіапіном існує ризик гіперглікемії. А при застосуванні разом з прегабаліном можуть з'явитися набряки за рахунок затримки рідини в організмі. Отже, зміна концентрації лікарських речовин, які мають вузький терапевтичний індекс, навіть невелике відхилення від концентрації терапевтичної може призвести до розвитку побічних ефектів. При зниженні концентрації лікарського засобу ми не отримуємо очікуваний ефект. Для пацієнтів, наприклад, з цукровим діабетом, це є загроза гіперглікемії. В таких випадках можемо провести корекцію дози препаратів. І це може відбуватись декілька разів під час курсового лікування тривожного розладу. Препарати для лікування тривожних розладів використовуються на визначений певний термін, тобто є курс лікування для отримання покращення стану пацієнта, і дози препаратів обов'язково повертаємо до коректних після відміни супутньої терапії.
При аналізі лікарських взаємодій до початку лікування можемо визначити ризики небезпечних ускладнень. Наприклад, якщо ми розуміємо, що може бути подовження інтервалу ку те або існує ризик розвитку серцевих аритмій, таких комбінацій ми не допускаємо зовсім. Для лікування тривожних розладів як коморбідного стану у пацієнтів з хронічними захворюваннями слід використовувати принципи персоналізованої терапії. Так. Адже нема в такому випадку стандартів абсолютно для всіх пацієнтів, а маємо користуватися досвідом і принципом «не зашкодь пацієнту». Я вам дякую за увагу і все буде Україна. До побачення.